Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату. Ми смакуємо смачну шубу. Хоч у нас класичний рецепт приготування салату оселедця під шубою, але він у нас виходить ну вже дуже смачним, бо ми дотримуємося пропорцій інгредієнтів шуби, які визначили способом багаторазовим приготуванням салату. Смачна шуба! Такий салат не стидно подати і до новорічного столу. Для приготування салату потрібно зварити чи запекти моркву, картоплю і бурячки, які ми почистимо від шкірки і будемо натирати на терці з великими отворами. А готуємо ми його так. Філе оселедця нарізаємо кубиком. Ми беремо філе цілої рибини. Оселедця вагою триста-триста двадцять грамів чистимо, видаляємо хребта, здираємо шкірку з нього і нарізаємо кубиком. Філе важить приблизно двісті п'ятдесят грамів. Хоч можна філе оселедця взяти вже й готове. Шубу формуємо шарами на великій тарілці. Перший шар – оселедець кубиком. Викладаємо філе на тарілку, а на цей шар, на оселедець, викладаємо другий шар, ріпчасту цибулю, яку подрібнили кубиком, хоч можна й нарізати чверть кільцями. Ріпчастої цибулі потрібно взяти одну четверту від об'єму оселедця. Ми взяли цибульки приблизно шістдесят-шістдесят п'ять грамів. Шар цибулі потрібно змазати майонезом. Це можна зробити чи майонезною сіткою, чи полити її ось так, чи змазати цибулю ложкою чи лопаткою, як вам зручно. У нас домашній майонез. Як ми його готуємо, на каналі у нас найсмачніше є відео, посилання в описі.
Хоч можна взяти будь-який майонез за смаком та за бажанням. А всього потрібно майонезу сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. Формуємо третій шар. Це натерта картопля. Картоплі беремо стільки, скільки й оселедця. Приблизно двісті п'ятдесят грамів. Ми тремо овочі просто на шари, хоч можна їх натерти у будь-яку посудину, а потім посипати на той чи інший шар. Кожен шар поливаємо майонезом. Майонезу не шкодуємо. Беремо його достатньо, щоб овочі не були сухі. Моркви потрібно взяти одну третю об'єму філе риби. Це всього сто шістдесят — сто сімдесят грамів. Натираємо її просто поверх майонезної сітки, яка покрила картопельку. Кожен шар овочів рівномірно розподіляємо поверх попереднього шару овочів. Вирівнюємо краї шарів. А моркву ще й солимо. Додаємо три щіпки солі. Хоч можна по одній щіпці солі додати на картоплю, посолити моркву і бурячок. І ось останній шар – яскраві бурячки. Їх беремо найбільше. Співвідношення оселедця і риби один до двох. Оселедця ми взяли двісті п'ятдесят грамів, а отже бурячків візьмемо п'ятсот грамів. Буряковий шар, бурякова шубка повинна покрити увесь вміст тарілки. Рівномірно розподіляємо бурячки на тарілці, вирівнюємо діаметр кругу салату. У нас утворилася ось така викупла гірка, ніби півсфери.
Поверх бурячків знову майонез. Салат оселедець під шубою залишаємо щонайменше на три-чотири години у холоді, щоб всі овочі, овочеві шари просочилися майонезом. Можна шубу залишити і на ніч. Швидко час минув. Який же наш салатик? Подаємо шубу до святкового столу. Її не стидно й подати на новорічний стіл. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне із доступних продуктів. Ах, і шубка! А яка ж вона за смаком? Так, попробуємо. Ах же й смачний салат! Смакоту словами не передати. Неймовірно смачна шубка. Салат гарно прикрасить будь-який святковий стіл, але й смачна шубка і в будні. Смачний оселедець під овочами. А ми знаємо, що його можна їсти і в свята, і в будні. І знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре, далі буде.